Привіт, шановні! Мене звати Наталя. Привіт вам з Миколаївщини. Ви на каналі Всім про все. І сьогодні отримала посилку. Дорогі мої шановні глядачі, накладаю звук, тому що все, що писала, вимкнула, бо село працюють бензокоси. В тому році чоловік мені зробив тут отакі арки. Хто мене дивиться, то бачить. Отам у мене плетюча троянда Фламентанс. От. Зростає вона вже е, другий рік. Тут у мене клематис. Вибачте, назви не знаю, блакитна квітка. А тут у мене також плетюча троянда, е, сімпаті, мабуть. Е, червона дуже гарна, але вона рясно квітує один раз і все. Тому я вирішила, що я цю троянду приберу. Там ще у мене одна плетюча троянда. От. Також, мабуть, її буду прибирати восени і туди куплю якусь іншу, бо вона також квітує один раз. Тобто тут у мене клематис отакий, і вже он навіть бутончики є. І з іншої сторони я також висаджу клематис. Он, бачите, вже є пуп'яночки невеличкі. От. Отак у мене квітують тут квітнички. Це я вам по дорозі показую. Тут також там заквітли. Ось вже висадила свою віолку Ультіма, починає квітувати. Яскрава. От, такі кашпо зробила. І ось нарешті посилка. А, там ще он банка. Я не знаю, ви так робите чи ні. Бананові кірочки е, намочую воду, а потім підливаю рослинки, як добриво. От така дуже гарна коробочка запакована, вказано, де верх, цупкий такий картон. От. Прийшла вона мені от Пирог Ірини. Не знаю, правильно наголос, неправильно. Виписала я клематис Тайга, дівчатка і хлопчики. Отакий саджанець. Отак гарно запаковано. Ось розклала бокову коробку, тому що воно ще пришпиляно скобами до коробки. Отакий картоновий, якби, кришечка зверху на, на, на стакану. От. Літровий стакан.
Зараз я відірву його. Ось достала. Тут ще стакан сам у пакетику. Отака кришечка була зверху, щоб не при транспортуванні не висипався торф. Торф вогкий. Отака була паличка, щоб пагінець, мабуть, не зломився і коробку не сплюснули. Ну, тобто пакування дуже гарне. Дуже гарне пакування. От, і зараз, мабуть, достанемо і побачимо, який корінець всередині. Ось торф такий пухкий, гарний, вологий. І ось такий сам саджанець. Отака коренева. Це е, живець, який зробили минулого літа. І, ну, можна сказати, годичний, що йому один рік. От. Ну, доволі непоганий саджанець. Заплатила я за цей саджанець клематису Тайга двісті п'ятдесят гривень. Ну, посадила назад його в стакан, і буде він у мене поки що рости в цьому стакані. Отут тут у мене полутінь в цьому квітнику. Ну що, дорогі, дякую всім, хто додивився мене до кінця. Всіх чекаю в себе на каналі. До побачення!